Є люди, які не хочуть кращого для себе, тому всіх навколо тримають в тому болоті, яке самі терпіти не можуть, але нікому не дозволяють жити краще. Від таких людей треба тікати світ за очі, а коли ти дитина такої людини? Що є інше життя, я почала розуміти, коли почала їздити на заробітки і бачити, як живуть люди. І почала розуміти, що моя мати своїми ж руками зруйнувала наше майбутнє, щоб, Боже збав, ніхто в родині не був мудріший за неї. Всі вчені не можуть бути, говорила мама, коли вчителька просила, аби мій молодший брат залишився після уроків, і вона безкоштовно буде з ним займатися, бо той відставав по всіх предметах. Мамі було важливіше те, що Михайло має пасти корову, ніж те, чи він навчиться читати. Коли ж вчителька приходила додому, то мама казала Михайлові, аби ліз на горіх, а сама казала вчительці, що його нема вдома. Отак, а потім ще реготала, яка ж то вчителька блаженна, що не має чого їй робити, як по людях ходити. Це ж треба не мати так роботи, щоб лізти до чужих людей в життя. Я ж до неї не пхаюся. Я теж погано вчилася, і мамі було все одно. Головне, аби ти заміж вийшла, а там все у всіх однакове. Але заміж мене ніхто не брав ні після школи, ні після училища.